Чи є легітимною чинна громадська рада? Цим питанням переймається громадська організація «Самопоміч Житомира». У листі, який надіслала організація на адресу Житомирської обласної адміністрації, вказано, що 24 квітня було сформовано новий склад громадської ради, до якого увійшло 176 учасників, у той час як законним є склад не більше 35 осіб.
Хочу нагадати, що Майдан стояв не для того, аби купка друзів, яка на сьогодні захопила владу в області, порушувала закон. Так, єдиний громадський орган при обласній державній адміністрації громадську раду і то було сформовано з порушенням чинного законодавства. Замість 35 авторитетних суспільних діячів туди було набрано майже 200 осіб. Причому 90% з них взагалі не займаються громадською роботою і їх ніхто не знає. 10 чоловік я особисто назвав би крикунами або горлопанами, бо вони спроможні порушити будь-яке засідання громадської ради. Жоден суб'єкт громадського суспільства ніколи не делегував би їх до складу даної ради. Тому «Самопоміч Житомира» вимагає негайного розпуску незаконно сформованої громадської ради при обласній державній адміністрації.
На думку Євгена, така велика чисельність учасників може стати загрозою ефективній роботі громадської ради, оскільки координувати дії багатьох людей, які представляють подекуди принципово різні інтереси, надзвичайно важко. Голова Житомирської обласної адміністрації Сергій Машковський повідомляє, що детальна відповідь на лист буде надана у визначені терміни та пояснює, чому саме діюча громадська рада є законною.
На той момент, коли був затверджений цей кількісний склад, він затверджений був 24 квітня 2015 року, діяла постанова Кабінету міністрів від 3 листопада 2010 року номер 996, згідно якої кількісний склад громадської ради при облдержадміністрації не обмежується.
Таким чином, зміни у постанову були внесені після установчих зборів. Проте поки що законом не передбачено розпуску громадської ради. Також очільник області зазначає, що у разі неефективної роботи даного органу його буде розпущено та скликано знову. І вже відповідно до чинного законодавства у складі 35 осіб.
Може бути зменшена кількість осіб, для цього є правові причини, такі як пропуск засідання громадської ради більше двох разів з неповажної причини чи без причини, і дана громадська організація може бути виключена із даної громадської ради.
Великі громадські ради є і в інших містах України. Зокрема, у Кіровограді її склад 107 осіб, а у Вінниці – 67. А поки Житомирська обласна державна адміністрація планує просто спостерігати за роботою ради. Зі своєї сторони «Самопоміч» обіцяє контролювати усі ці процеси. Анастасія Туловська, Юлія Парух, Олександр Голобородько, телеканал СК1.